Так, ну що, поїхали, ребятушки. Що ми будемо робити на цьому уроці? На цьому уроці ми зараз з вами, ви вже всі чули про такий сетап, як НедоГора. Ви вже знаєте, як класно і шикарно він відпрацьовує. Ви знаєте, наскільки, наскільки це безпечні шорти, коли ти відкриваєш їх в правильному місці. Ось, на попередньому уроці ми з вами на, на платформі CoinGlass налаштували скрінер на пошук монет, з яких вже витікають деньги, з яких вже виходить відкритий інтерес, трейдери вже, які закривають свої позиції, да, щоб безпечно можна було відкривати шорти в ці монети з відскоку. Ось. А в цьому уроці ми налаштуємо на платформі CoinGlass, ми налаштуємо собі табличку деяку на пошук саме цього сетапу НедоГори. Що це таке? Сетап НедоГора, ви вже знаєте, ви вже з ним працюєте. Це коли у нас на падаючому, у підтвердженому нисходящому тренді у нас падає, виходить відкритий інтерес. І в цей момент а, відбувається якийсь памп. От, тому зараз ми налаштуємо собі цю табличку, щоб бачити ці монети. І так, з чого почнемо? Дивіться, відкриваємо просто от сама головна страничка CoinGlass. Бачите, от CoinGlass точка com, все. Ми знаходимося з вами на головній сторіночці. Це все, що нас зараз цікавить. От, знайшли, да? Далі гортаєте вниз, ви будете бачити ось таку ось табличку з монетками. Вона у вас ще буде не налаштована і не інформативна. Тому зараз е, супер важливо, е, я буду далі говорити, і ви поставите собі у такому, от дивіться за мишкою, в такому положенні, треба буде нажимати одну кнопочку за іншою, щоб вона у вас відображалась. Тобто ціна за одну годину, відкритий інтерес за одну годину, ціна за чотири години, відкритий інтерес за чотири години і так далі. Щоб воно у вас не було розкидано, ми зараз до того дійдемо, потрібно буде дуже уважно і правильно це все вмикати. Ось, що ми тут робимо. Дивіться, справа вгорі, ось тут, бачите, за мишкою дивіться, у нас є е, такі от три лінії. Нажимаємо на них. У нас відкриється список бірж. Тобто весь оцей шлак вам не треба. Я рекомендую вам залишити, ну, Binance, Bybit. Ну, я не знаю, на яких біржах ви торгуєте. Можете включити ще Bitget, тобто не треба вам ці всі біржі. Ви берете ті біржі, на яких ви працюєте. Ну, краще, щоб це були якісь дві біржі. От, наприклад, в мене увімкнено Binance і Bybit, там монети, ну, плюс-мінус однакові.
Це для того, щоб у відкритому інтересі ця наша табличка враховувала там одну і іншу біржу. Тобто це перше, що вам треба зробити в цій табличці. От, це вибрати біржі, повиключати, оце, це все геть повиключати. Потім, коли ви це все зробили, все у вас уже хорошо. Ось тут заходимо у вкладочку Customize. Наступна вкладочка зліва. От, і зараз будемо налаштовувати тут ось цю ось історію, щоб вона у вас правильно відображалася. Відкриваємо цю вкладочку. Все. У вас відкрилась така менюшка. Ось тут в активному вікні, бачите, у мене спочатку включена одна година, ціна, відкритий інтерес і так далі, і так далі, і так далі. Ось тут у вас є метрики, які ви будете, які ця табличка буде відслідковувати. А ось тут дані по цим метрикам, от, наприклад, відкритий інтерес, там об'єм і так далі, і так далі, і так далі. Значить, спочатку, щоб все було правильно, у вас тут будуть деякі е, пункти вже включені. Ви їх просто нажимаєте на нього і виключаєте. Їх виключаєте, щоб у вас тут було пусто. Після цього починаєте зверху, от так як в мене. Нажимаємо відкритий інтерес. Бачите? Е, так, відкритий інтерес. За одну годину. Але спочатку, бачите, він тут якби перший зверху йде. Але ви ж бачите, що в мене спочатку йде price change, ціна за одну годину. Тобто вам перед цим, щоб нажати відкритий інтерес за одну годину, вам потрібно знайти price, от price change, да? І шукаєте ось тут price change за одну годину, ціна за одну годину. Нажали, тобто не, не нажимаєте спочатку, так як от тут в табличці, да? Відкритий інтерес, а ціна у вас має йти спочатку ось тут. Нажали ціну, потім дивитесь, що в мене далі йде. У мене далі йде відкритий інтерес за одну годину. Шукаєте відкритий інтерес, спускаєтесь, відкритий інтерес, оп, відкритий інтерес за одну годину. Взяли, нажали. Далі знову дивитесь, що в мене на графіку. У мене на графіку ціна, зміна ціни за чотири години. Значить, знову спускаєтесь, де в нас ціна, price, і шукаєте ціна за чотири години. Хоп, знайшли, бачите, price change за чотири години. Нажали. І воно у вас отут відобразилось. Це супер важно, щоб воно відображалось саме в такому форматі, щоб ви могли читати. Далі дивитесь, що в мене ще написано. Відкритий інтерес, тепер наступний пункт за чотири години. Все, знову спускаєтесь. Open Interest. Хоп, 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 оп. Знайшли. чотири години нажали. І він тут у вас з'явився.
Точно так же в мене далі йде ціна за двадцять чотири години. Ви спускаєтесь на прайс зліва і вправо шукаєте за прайс ціна за двадцять чотири години. Все, відобразилось. Тоді точно так же робите з відкритим інтересом, Open Interest за двадцять чотири години. Так? Єсть. І далі у мене ціна за сім днів. Шукаєте прайс, ціна за сім днів, включаєте за тиждень. І далі в мене йде відкритий інтерес за сім днів. Знову спускаєтесь, відкритий інтерес за сім днів. Все. З цим ви розібрались. Далі нажимаєте кнопочку «Сохранить». Все. І після того у вас має з'явитися ось цей порядок, скажімо так, фільтрації. Ціна одна година, відкритий інтерес година, ціна чотири години, відкритий інтерес чотири години і так далі, і так далі, і так далі. Так, і що ми тепер з вами робимо? Як це все використовувати, ребята? Дуже просто. Що нам потрібно для сетапу НедоГора? Відповідно, нам потрібна велика ціна. Ну, відносно велика, бо ви зараз собі там придумаєте там сто відсотків, двадцять, тридцять, це може бути навіть десять. Ось, нам потрібна велика ціна і великий відкритий інтерес. Нагадаю ще раз, дуже важливо, щоб це все у вас було в такому порядку, як в мене. А зараз е, перейдемо на графік з вами, і е, я вам покажу, що саме спочатку ми будемо шукати в такому графічному режимі, щоб ви розуміли. А потім вернемось на табличку і будемо шукати, будемо нажимати цю фільтрацію, бачите, щоб воно нам шукало. Ось. Тому поїхали зараз поки що трішечки попрацюємо ось так. <clears throat> Е, тепер дивіться, що ми від цього всього взагалі хочемо, що ми з вами налаштували. Яка, в принципі, у нас умова має бути е, того, що ми хочемо шукати. Дивіться. Далі. Е, ми бачимо, да, що у нас, до прикладу, там щось пампиться, да? Ціна, оце ціна. От. І на цьому пампі ми бачимо, що в нас росте відкритий інтерес. Так, тут у нас ціна, тут у нас відкритий інтерес. Ціна, відкритий інтерес. Е, далі.
Що ми хочемо побачити? Далі отут ціна, да, наша, почала на хаях розмотувати ось так от. А знизу у нас відкритий інтерес, він уже почав коректуватися. Це те, що ми хочемо побачити. Тобто в нас ціна росла, да. Далі десь тут на горі на хаях вона стала в якийсь боковичок і почала там вверх-вниз всіх виносити. Да? Так, так звана зона неопределенності. А відкритий інтерес наш в цей час, ну, почав вже, бачите, теж ріст за ціною разом, почав уже коректуватися. Зараз трошки збільшу, може. Ось. Потихеньку так почав переходити в корекцію. І потім монетка починає, наша ціна, да, от після того, як вона тут в цьому боковичку там всіх перемолола на фарш, да, ось трошки продовжу боковик. Потім ціна наша починає ось так ось просто робити такий от рух, спускатися вниз. Тобто наша ціна переходить уже в шортовий тренд, в такий ось рух. І наш з вами відкритий інтерес падає, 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 падає також. Ось так от, бачите? Тобто тут у нас ціна росла, стала в боковичок, уже зона неопределенності, да? Ото, що ви помните з уроків. Зона невизначеності. Перемолола тут всіх, ліквідувала і лонгів, і шортів, і далі переходить в такий вже низхідний підтверджений рух. Ключове слово — це має бути низхідний підтверджений рух. Ось. І е, у нас виходить наступний момент, ребят. Зараз я трішки поміняю. Ось так. О, щоб був інший колір. І у нас виходить, що у нас відкритий інтерес витікає. Бачите, от все сильніше і сильніше виходить з монети. І на ось ці ось відскоки ціни, бачите, ось були відскоки ціни. Тобто у нас є низхідний тренд по ціні, по монеті, по інструменту нашому. І ми бачимо також, що з монети вже витікають деньги, витікає відкритий інтерес. І він на ось ці от імпульси, на ці відскоки ціни, от бачите, от на цей, на цей, на цей, він, ну, жодним чином не реагує. Він там буде отак ковирятись собі трошки, але він не буде на них реагувати.
Тобто немає у нас в відкритому інтересі жодної реакції на ці пампи невеличкі. Вони тут можуть бути там і по п'ять процентів, розумієте, і по десять, і по чотири проценти, тобто ці відскоки, да, корекції в низхідному тренді. А відкритий інтерес це не, під, не підтримує. І ми оце називаємо скам-відскок або ж недогора. Я повторюсь, це один із моїх любимих е, сетапів в шорт, який я відторговую безопасно. Один із. От. Тобто, е, у нас е, монетка наша, да, з вами. Е, <coughs> сорян. Монетка наша з вами вже перейшла в корекційний рух, да? Поміняла свій тренд з восходящого на шортовий і вже скамиться. Вона вже починає перетворюватись в скаміну. Все ще росте, всі альткоїни, всі будуть падати, без ісключення, абсолютно. Ось. І відповідно відкритий інтерес уже просто виходить із неї. Він практично не реагує е, на ці всі рухи. Абсолютно. Е, може бути ще така ситуація. Е, дивіться, ось тут відкритий інтерес. Ну, тобто падає, падає, падає. І може, от, наприклад, ось тут відскочити, теж трішечки зреагувати, да? Потім знову на щось трішечки зреагувати. От продовжимо наш відкритий інтерес, витікаючий, да? Він просто виходить і може робити також чуть-чуть повторяти за ціною. Чуть-чуть. Це такий варіант. Тобто відкритий інтерес може падати. Це перший варіант. Відкритий інтерес може падати, тоді ціна ось тут трішечки, ціна наша з вами робить відскок. Відкритий інтерес може також чуть-чуть зреагувати на цей відскок і далі перейти собі в шортовий тренд. Так, це така перша наша з вами ситуація. Але е, є ще цікавіший варіант, да, є ще цікавіша ситуація. Е, дивіться, до прикладу, коли е, в ціни, да, в нашої починається великий скам-відскок, щоб вибити ці всі шорти. Тобто він не такий маленький, а коли починається от прям такий великий скам-відскок, щоб вибити оці шорти. От бачите як? Тобто ціна маленько собі виходила вверх, а тут прям такий великий скам-відскок почався. Це робиться для того, щоб тих, хто тут правильно зайшов в шорт, таких як ми, да, щоб їх вибити.
І на цьому відскоку також можна дуже гарно заробляти. І цей великий такий, ребят, скам-відскок, да, е, оцей от великий такий скам-відскок, зазвичай супроводжується невеликим ростом відкритого інтересу. Тобто в нас відкритий інтерес там падав, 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 і тоді також може зробити такий от вихід уверх. Да? Ось, ось такий от вихід уверх може зробити. На такому великому скам-відскоку, на такій великій недогорі. І це нам ще цікавіше. От. Тому е, у нас по факту, ну, тому що ви розумієте, з великого скам-відскоку на нисходящому тренді у вас е, є більший потенціал е, для того, щоб забрати свій профіт. Тому у нашому цьому е, скрінері, у нашій табличці, яку ми з вами налаштували, щойно зробили, нам цікаві дві речі, які дуже легко зрозуміти, щоб знайти ось, ось ці от сетапи. Ми будемо зараз, ми вже його налаштували, щоб шукати ось такі от скам-відскоки. От. І що нам важливо, щоб в цьому скрінері, які, які дві речі. Дивіться, ребята. Нас цікавить любий ріст ціни. Тобто у нас є ціна, да? Нас цікавить абсолютно любий ріст ціни з вами. Ой, бляха-муха. Де це воно все у мене подівалося? О, дико, я звиняюсь. Нас у цьому скрінері, в цій табличці, повторюсь, на падаючому відкритому інтересі нас цікавить любий ріст ціни. Тобто на падаючому відкритому інтересі нас цікавить ріст ціни. Тобто ціна росте, відкритий інтерес падає. Або якщо, до прикладу, у нас ціна росте, ну там, наприклад, за чотири години, а відкритий інтерес падає. Ми можемо собі подивитися там по цій табличці на чотирьох годинах, де у нас відкритий інтерес росте, да, а ціна падає. Також хороший варіант. Но не такий класний, як перший. Е, а тепер переходимо знову до нашої таблички, до самого цікавого. Логіку принципу я вам розповів, переходимо до нашої таблички. І як же ж ось тут, в цих непонятних, просто непонятних хрені якісь, да, поки що, але вже налаштовані, ви маєте зробити ось саме ось так, щоб у вас було. Як на цьому всьому нам ось тут вибрати монетки, які нам підходять під сетап НедоГора.
Допустимо, наступний момент почнемо з вами із такої історії. Ми з вами візьмемо, що у нас виросло за сутки, можемо взяти, от за двадцять чотири години, да? І відкритий інтерес червоний. Тобто, ну, це я вам просто приклад проводжу. Або ми можемо взяти ціна, яка росте там за чотири години. От давайте візьмемо просто ситуацію, відфільтруємо, де у нас от є ціна за одну годину. Давайте почнемо з години. Що в нас росте за одну годину? Давайте відфільтруємо. Нажимаємо, щоб стрілочку побачити. Оп, це за годину падає. А нам треба, щоб ціна росла за годину. Нажимаємо знову. О, і ми бачимо, що за останню годину, які монеточки в нас ростуть. Бачите, серебро за останню годину найбільше виросло. На дванадцять відсотків, да? І от дивіться, всі монетки тут по цій лінії, бачите, всі монетки, які за останню годину ростуть. Дальше, ребят, дальше. Тобто ми з вами визначили, що нам треба м, знайти монети на недогорі, для недогори, які ростуть, але в яких падає відкритий інтерес. Для того, щоб, наприклад, коли вони вже розвернуться і зайти там чи по якорю, чи по чомусь іншому, зайти в продовження зниження низхідного тренду на витікаючих деньгах, на відкритому інтересі. Тому ще раз, ми спочатку дивимось ціну, наприклад, чи на годині, чи на чотирьох часах, чи на двадцять чотири години. Ми дивимось ціну за годину і фільтруємо собі по тому, де вона росте, і монетки, які ростуть. І далі ми з вами бачимо відкритий інтерес за годину. І він має падати. Тобто ми шукаємо зелену клітинку з ростом ціни і червону з відкритим інтересом, який падає. Тому ось, дивіться, бачите, монетка за ребро. У нас за годину ціна виросла на одинадцять відсотків і відкритий інтерес виріс на п'ятнадцять відсотків, на чотирнадцять і дев'ять десятих. Нам не підходить. Далі монетка Мега. Ми бачимо, вона виросла на одинадцять відсотків за годину і відкритий інтерес виріс на дев'ять відсотків. Нам не підходить. Чому? Тому що ціна виросла і відкритий інтерес росте. І тому ми шукаємо собі ціну, яка виросла за годину, в якої відкри... червоний відкритий інтерес. Тобто падає. Шукаємо за годину, мається на увазі. Шукаємо. Ну, тут ми нічого не знайшли, можемо перейти на наступну сторіночку. От. О, бачите, ось тут, наприклад, монеточка Shell, да? Бачимо, виросла за останню годину. Ну, тут маленький відсоток просто, я вам покажу. Бачите, як буде виглядати? Буде монетка о джі. Ціна росте, відкритий інтерес падає. Оця монетка вже нам буде підходити. Або ж, щоб воно було більш наглядно, але зараз, бачите, немає, на чотирьох годинах можна глянути. Дивіться, на чотирьох годинах ціна має рости, відкритий інтерес має падати. Да? Від, відфільтруємо по чотирьох годинах собі.
От. Бачимо, росте ціна. О, ось тут, дивіться, бачите, от, монеточка А В Л. Ціна росте на п'ять відсотків, відкритий інтерес впав на два відсотки. Шукаємо далі, їдемо далі, включаємо другу сторіночку. І так всі монети по чотирьох годинах, бачите, ось тут ціна по монеточці Flock, е, ціна виросла на півтора процента, відкритий інтерес падає там на три і вісім. Відкриваємо цю монеточку. А, е, блін, сорян, вона збилась. Відкриваємо тоді цю монеточку і дивимося, що там проісходить. Зараз я включу її. А, так, як воно там пишеться. От. Не пам'ятаю, що за біржа була. Ось. А, і ми, ми бачимо, да, що ось тут у нас із вами іде відскок на витікаючих деньгах. Ось. Бачите? І далі його вже можна либо тут по якорю розписати, либо по нашим нет-метрикам з вами. Ну тут уже тренд восходящий, воно нам не підходить. Бачите, ви відкрили. Тут уже якби локальний тренд у нас восходящий, нам це не підходить. Але в рамках корекції, думаю, можна буде забрати якісь там свої відсоточки, якщо правильно зайти по правильним метрикам. І тоді знову так по цій табличці, ну, по цій табличці, таб, табличці, боже, вже заговорююсь. Ех, так, по цій табличці ви дивитесь, наприклад, або по чотирьох часах, або за сутки, да, от, е, ціна за сутки, да, от, яка виросла, і відкритий інтерес падає. Давайте відфільтруємо за сутки. Ось. Е, за сутки у нас от ціна росте, ось дивіться, монеточка F L M. Ціна виросла на тридцять відсотків, е, відкритий інтерес е, падає, бачите, мінус сімнадцять відсотків. Давайте відкриємо цю монеточку з вами. F L M. Біржа Binance. От. Що ми бачимо? Ну, тут низхідного тренду ми не бачимо. Тут сетап НедоГора не буде працювати. Тобто все, їдемо далі, беремо слідуючу монетку, бачите? І таким чином ви собі шукаєте по цій табличці е, монети, які у нас е, падають. Або ж ви можете взяти, наприклад, е, відфільтрувати по ціні. Ціна падає, да? Або, наприклад, можете відфільтрувати по відкритому інтересу, да? От зараз по, на одній годині, де з монетки виходить відкритий інтерес. І взяти, наприклад, от цю монетку, якусь Swarms, вона є по одній годині, інтерес впав на дев'ять відсотків, і ціна падає, бачите? Дочекатись просто якоїсь корекції і поїхати уже вгору. Тому користуйтесь, ребятки.